Вітаю вас, малята! Пропоную сьогодні зайнятися ліпленням. Послухайте віршик і здогадайтеся, що ми будемо сьогодні ліпити. Скоро буде новий рік, з лісу зайчик до нас втік. Він маленький, як пушок, теплий в нього кожушок. Ось ми двері відчинили, в хату зайчика впустили. Він без валянок, без шапки, хай собі зігріє лапки. Про кого ж був віршик? Правильно, про зайчика. Отже, сьогодні ми будемо ліпити зимового зайчика. Але спочатку згадаємо, як він виглядає, і повторимо будову його тіла. У зайця є тулуб, голова, два вушки, лапки. Порахуйте, діти, скільки зайця лапок. 4 лапки і куций хвіст.
Для роботи нам знадобиться два брусочки пластиліну чорного та білого кольору, стека і серветка. Спочатку ми розділимо пластилін так, щоб частина пластиліну піде на тулуб, більша частина. Частина із цієї, що більша частина, ми відкладаємо на тулуб, з цієї, що менше, відрізаємо половинку на голову і ту половинку, що залишилась, ділимо ще на дві половинки. Це будуть вуха. Із великої частини відрізаємо невелику частинку для лапок. У нас лапок 4. Цю частинку, що ми відрізали, перерізаємо її на половину, потім ту половинку іще раз на дві половинки. Утворилося 4, тому що 4 лапки у зайчика. Почнемо із більшого шматочка. Розкатуємо його овальної форми. І трішки витягнемо, щоб було схоже, як на яйце, тулуб зайця. Відкладаємо. Ту частинку, яку ми відкладали на голову, робимо її круглої форми. Коли ми Котили круглу форму утворили. Спереду витягнемо трішки мордочку, носик зробимо зайчику. Голову прикріпимо до тулуба. Ті частинки, які ми залишали на вушка, розминаємо, потім робимо овальної форми. І придавлюємо пальчиками, витягуючи, щоб було схоже на вуха. Зразу прикріплюємо вушка до голови. Другу частинку так само розкачуємо, робимо овальної форми, притискуємо пальчиками, видовжуємо вушка і прикріплюємо до голови зайця. Закруглюємо вушка, щоб було схоже на зайчика. Лапки, 4 шматочки, які ми залишали, теж качаємо овальної форми, притискуємо і вигинаємо, щоб це було схоже на лапки зайця. Зробимо так з другою частинкою. Катаємо овальну форму, притискуємо, вигинаємо і утворилися дві передні лапки. Із двох останніх робимо задні лапки. Їх ми зробимо круглої форми. Так, ніби заєць сидить на них. Одна, тепер другу. Зробили круглу форму і ставимо зайчика на задні лапки. З чорного пластиліну відрізаємо невеличкий шматочок і розділяємо його на три частинки. Із цих маленьких шматочків чорного пластиліну зробимо очі круглої форми. Пальчиками скочуємо і приліплюємо зайчику на голову. І третя частинка круглої форми приліпимо на видовжену частину отакого Ми з вами отримали.